Так, звісно, ефективна економіка дорівнює ефективне життя. Хто ж вивів термін ефективність і хто про нього говорив? Тому що зараз наука в більшості випадків говорить про сталу економіку. Першим говорив про це Перетто, 1897 рік. 80 на 20. Самуельсон в 1915 році також говорив про ефективність і про те, що ефективність утворюють податки, так як вони створюють макрорів. Ну і звісно, Артур Лефер вивів свою, свою криву лафера Лефера, в 1970 1980 семидесятому тисячу дев'ятсот вісімдесятих встановив, що не може бути відібрано від людини більше ніж 37%, оскільки тоді ні людина, ні держава не буде ефективною. Ну і вже в 90-х роках наш Богдан Горлишин теж вивів ефективну країну, ефективну людину в своїх дороговказах. До ефективних суспільств Маргарет Тетчер і Рейген скористалися здобутками для Лафера і, звісно, зробили свої країни ефективними. На сьогоднішній день їхні здобутки сподружили, і ці країни знову сходилися на той рівень, який ми зараз бачимо. Чому це відбулося? Тому що ще Платон говорив. І вивів свою тенденцію про те, що політика це є спілкування. На сьогодні всі вважають, що політика це є брудно. Як може бути брудно спілкуватися? І повертаючись до питання ефективної держави і ефективної людини. Напевно, треба трошки поміняти: ефективна людина створює ефективну державу. Принцип парету 20% людей можуть створювати 80% в державі добробуту.